Друзі, всім добрий ранок. Мій сніданок, один із улюблених. Тост з авокадо із яйцем і спеціями. Скоро вже будуть на мене казати Віта авокадо. <laughs> У мене авокадо — це любов прям моя. Я колись його взагалі не розуміла, а потім розпробувала і все. І тепер він в мене постійно є в раціоні. Дуже його люблю. Ну, звісно, до нього треба додати спеції, сіль обов'язково. Паприку я додаю, перчик мелений, то тоді, звісно, він буде смачний. А так, сам по собі авокадо без смаку. Я сідаю снідати і вам бажаю смачного, якщо зараз їсте під мої відео.
А ось така в нас знову краса. Дуже гарно. Сніжок. І сипить, і сипить. Клас. Оце я розумію зима. Ось він. Мінус снігу. Треба машину розчищати. Капець. Я тільки зранку розчистила. Було небагато. А це ж дивіться, скільки нападало. Але гарно. Але треба працювати тепер. Розминати. Ну добре, якраз пообідала нормально. <laughs> Якраз порозминаюся. У мене є рукавичка робоча, яка ще від ранку мокра. І в мене немає, я не можу знайти, де наш віничок спеціальний, тому я взяла з дому ось такий віничок. Для того, щоб хоча б якось її розчистити. Капець, скільки це? Який це шар? Сантиметрів п'ять. Нічого собі. Оце так. Ось він. Ось вона зима. Все класно, якби цей сніг не чистити з машини. Ой-ой-ой-ой. Оце то да. Це класно, звісно. Я його щищаю, він падає, я його щищаю, він падає. Якийсь підступний сніг. Капець. Не дає його розчистити нормально. Я вже за Владиком спізнююсь. Проте після обіду дуже гарне тренування. Прямо так потренувалася гарно, не треба в зал ходити. Ой. Я думаю, що завтра зранку буде набагато більше, <laughs> якщо буде таке продовжуватися, сипатися. Зранку швидко проснуся.
Якщо буду так розкидати сніжок. Ой, все, поїхала забирати його. Ось зайшла в магазин Pepco. В тому році були ось такі сині, ось такі, як у мене, я собі купила. Я собі дешевше, до речі, купила. п'ятдесят написано, я, здається, за сорок взяла. Навіть дешевше, дешевше, там якась акція тоді була. І е, був такий самий червоний, як ось цей синій. А в цьому році, дивіться, яка новинка гарна. Такий з бантиком, п'ятдесят теж коштує. Ще ось такі всякі тут є, як завжди, все гарне. Що це таке? А, набір кружок. Ось такий тридцять злотих. Будиночок який гарний, великий. Теж для зберігання чогось. десять злотих. Ось зараз на акції підставка для спецій. За тринадцять злотих всього лиш. От класно, але що як в мене немає такої шухляди. Завжди мріяла мати ось таку підставку, щоб сюди баночки всі поставити. <laughs> Хоч бери і на майбутнє купуй. Ну реально, ці тринадцять злотих замість тридцяти. Дуже класно. Дві штуки залишилось. Хто я буду, якщо я не візьму? Дивіться, які гарні кружечки. Ось, як в'язані. По вісім злотих. Красиві такі. Мені дуже подобається. Такі святкові і ще й такі, як в'язані. Дуже гарні. Ці взагалі гігантські. Рушнички. Два штучки ось таких. Один з печивом, один Joy написано. По дванадцять злотих. Тарілочки такі з машинкою гарні. По п'ятнадцять.
Ну ось, подивіться. Какао якесь і сюди маршмеллоу насипати. Ммм, клас. двадцять. Така милота. Ось ці виглядають як залізні, насправді керамічні. Е, вісім злотих також. Рушничків, до речі, багато є, сімнадцять злотих. Ось такий є набір. І мені подобається якість рушників тут в Пепко. Гарненько. З грінчом. Ось там є. Так. Ну, все дуже гарне. Просто супер класно. Подушечки. Ось така довга, прикольна. тридцять злотих. Ну, вона одразу з подушкою йде. Наволочка і подушка. Все разом. Будиночок ось такий. Гарненький будиночок. двадцять п'ять. З машинкою ось такий. Ялинку везе. Теж, напевно, десь тридцять. Ось у вигляді сніжинок є зверху по тридцять. Гарно. О, постільна білизна. два на два двадцять. вісімдесят злотих. Така як байка. М'якенька. Прикольно, прикольно. Подушечка ось ця гарна. З бантиком прям така святкова. Пледи ось такі е, по сорок. І ось такі ще. Теж по сорок. Клітинку є по сорок. Метр тридцять на метр сімдесят. Ось ці класні. Дивіться, з цієї сторони такий біленький, з цієї сірий. Теж сорок. І тут ще знизу є. Ой, такий великий вибір. Метр п'ятдесят на два. Ось такі є. З шишечками. двадцять п'ять злотих. В смысле двадцять п'ять. сто двадцять, сто п'ятдесят на два. Класно. двадцять п'ять злотих. Що ж це таке? Для пледа такого. О. Тик-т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 ик. двадцять. Ось такі різні є. Прикольні іграшки. Є маленькі ось дівчинки. десять. Тут є ще пледи. Так багато всього. Там іграшки.
Прикольно.
Зайшла в магазин Kaufland, купила один ось такий більш доспілий, щоб зараз їсти. А ці такі твердіші, щоб по ходу вже доспівали щодня, бо не було ось таких, щоб взяти, вибрати, щоб були вже доспівші. Були або дуже сильно переспівші, або були ось такі трошки зеленіші. Взяла дві хурми. Хурма, до речі, тут тільки така тверда, якої не бачила ні разу, але вона дуже смачна і солодка. І ось такий сир по типу Філадельфія, сметанковий, вершковий. І взяла дві упаковки кисломолочного сиру. Хочу вже декілька днів вже думаю про те, щоб зробити сирні кульки такі, знаєте, смажені в олії. Не дуже такі <laughs> здорові, але <laughs> смачні. Бачила на каналі Саварютиків, дивилася, там Аня смажила, і мені так захотілося, щось її, щось дитинство згадалося і захотілося зробити. Такі, треба рецепт подивитися в неї, бо в мене нема рецепта. А в неї провірений, тому скористуюся і скажу вам, чи мені сподобалося.
В магазині Pepco взяла я все-таки ось цю бамбукову підставку. Спитайте мене, Віта, а коли ти її поставиш? А я вам скажу, я не знаю, <laughs> бо я не знаю, куди її поставлю. У мене немає зайвої шухляди, в мене лише одна шухлядка, що дуже сумно від цього, бо було б дві, це вже було б якось цікавіше, можна було б щось придумати. А одна, це, звісно, не дуже прикольно. Але я собі думаю <laughs> на майбутнє. Ну, раптом я переїду. От я просто в пошуку квартири постійно моніторю, щоб знайти квартиру для переїзду. Але поки що немає варіантів, такі, які би нам підійшли. Тому що ми шукаємо в одному районі. Ми шукаємо, щоб це було поближче до технікума і щоб була нормальна ціна. Ну і, звісно, відповідно, щоб було кімнат. Тому що часто в Польщі пишуть дві кімнати, а це насправді кімната з кухнею, кухня-студія і окремо одна кімната. Ну, тобто комусь треба жити на кухні. Я не проти жити на кухні, <laughs> якби, але просто я собі уявляю, коли ввечері лягаєш спати і в тебе подушки, одіяло пахнуть чимось тим, що ти смажив. Ну, це таке собі задоволення, мені здається, тому навіть чомусь не розглядаю такий варіант. І дуже часто в таких квартирах вже стоїть диван. На дивані спати я не хочу. Ось Мішель може спати де завгодно. Головне, щоб подушка була під головою.
Ось так. Так, тринадцять злотих він коштував, раніше тридцять. За тринадцять злотих я його взяла, щоб він в мене просто стояв і чекав свої, свого часу, свого часу. Це для спецій, тут дуже багато вертіза баночок. Боже, може я все-таки знайду йому місце. Ну, він такий прикольний. Це бамбуковий. Їх там два залишалося. Я думаю, ні, треба взяти по-любому. Ах, я б вже так хотіла б ним користуватися. Але де? Ложки, куди я з вилками поставлю? Просто ось так на столі в баночку ставити ложки з вилками. Ради того, щоб, заради того, щоб спеції поставити. Не знаю, не знаю. Не дуже я люблю вилки з ложками на столешні. Тому буде, напевно, що він чекати якогось свого часу. Але він в мене є, і це вже добре. І дивіться, взяла я ось цю кружку. Як її можна було не взяти? Ви тільки погляньте, яка вона гарнесенька. Я не знаю, вона така прямо святкова і тепла. Такий ці, ну, такий малюночок цей гарний. Ось це таке плетене, прямо тактильне, таке, знаєте, як от справді сплетене. Не просто намальовано, а саме таке і з узорчиком зроблене, вироблене. Така гарнесенька. Дивіться, червона, дуже гарна. Прямо я її побачила і дуже захотіла. Мені взагалі дуже подобались ці плетені кружки, вони ж давно вже є. Кілька років вони вже є, але ось ця вона прямо якась така, ну, от мені її захотілося купити. Вона прямо дуже-дуже така тепла і святкова. вісім злотих всього лиш була. Тому, звісно, я її взяла. Чому одну взяла? Питання. Може, ще одну взяти, щоб чоловік пив зі мною каву і я разом з ним пила каву. Не знаю, чого я тільки одну взяла. Можливо, повернуся ще за другою. У нас же ж відкрилася вже ярмарка, розпочалася. Вже Влад їздив з друзями гуляти, то казав, що ярмарка вже є, тому десь поїдемо обов'язково на ярмарку і по традиції купимо чергову кружечку гарну <laughs> з ярмарки. І, не знаю, в Хожові, до речі, треба піти подивитися. А, в Хожові не буде ярмарки, напевне. Хоча може бути. Там міст перекритий, але з боку поруч моста там люди ходять, але ні, ні, там не буде ярмарки, напевне. Я не пам'ятаю, до якої межі там перекрито, але мені здається, що там далеко перекрито, там, напевне, не буде ярмарки. Виходить, що в цьому році ярмарки не буде в Хожові. Значить, лише в Катовіцах. Тому обов'язково треба поїхати, подивитися на це все гарне, святкове таке. Так, буду готувати пончики, як я говорила, хочу зробити Пончики з сиру кисломолочного взяла в Саварютків на каналі рецепт. І що нам потрібно? Я буду робити пів норми, тому що не знаю, чи сподобаються чи ні, і скільки ми їх з'їмо. Тому спробую перший раз зробити пів норми. Для... Я вам пропишу, напевно, в описі під відео цілу норму, а я буду говорити все навпіл, що я беру. двісті п'ятдесят грамів у мене тут сиру кисломолочного, одне яйце, склянка борошна, ще потрібно взяти з пів склянки цукру, зараз відміряю також, і потрібно пів чайної ложки соди. Це все на мою норму. І ще одна упаковка ванільного цукру. У мене немає, я візьму, заміню екстрактом апельсину.
While the snow is gently falling, we keep busy until late, 'cause tomorrow keeps on calling, and the red man will not wait. So we better get to move on. Let's bring on the evergreens. Keep the chimney clean, you know what I mean, 'cause tomorrow is the day. I can hear the sleigh bells ringing, how they're headed for our house. And the radio keeps singing what the season's all about. From upstairs we hear the laughter from the ones that waited long for the socks to fill.
Так, тепер наливаємо олію, можна соняшникову рафіновану. Я взяла оливку, у мене спеціально, на якій можна смажити. І гарно її розігріваємо. До речі, тісто вийшло класне, дуже класно все докупки зібралося. Вимішала його. І зараз просто потрібно формувати кульки і обсмажувати в гарно розігрітій олії.
And let's remember it's about the things we share. Let's come together and make memories that stay. The ones that never fade on this Christmas day. Ooh, ooh. I can hear the sleigh bells ringing, how they're headed for our house. And the radio keeps singing what the season's all about. While the snow is gently falling, we keep busy until late, 'cause tomorrow keeps on calling, and the red man will not wait. So we better get to Move on. Let's bring on the evergreens. Keep the chimney clean, you know what I mean. 'Cause tomorrow is the day. I can hear the sleigh bells ringing, how they're headed for our house, and the radio keeps singing.
Потрібно, щоб вони були ось такі дуже гарно зарум'янені. Бо я один діставала, куштувала шматочок, то зрозуміла, що треба ще чуть-чуть досмажити. Ось зараз можна вже діставати. Спочатку на паперовий рушничок, а тоді вже в окрему посудину. А ще такий момент, треба одразу накрутити бажано і одразу ось так припідняти, бо вони пристануть до кастрюльки. А як їх припідняти, вони одразу ось так спливають і смажаться вже пливаючи. Це дуже смачно, дуже-дуже смачно. Думаю, чого я зробила пів порції. В принципі, вистачить на сьогодні. Але готуйте цілу порцію. Це реально дуже смачно. Сметанкою можна, до речі. Ось все, що залишилось. Тут десять штук, взагалі виходить їх двадцять. У мене вийшло двадцять їх. А це все, що залишилось. Але це поки. Зараз і цих не буде.
Друзі, ми дякуємо вам з Мішелькою, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо вперше на цьому каналі, і зустрінемося з вами у нових відео. Бережіть себе та своїх близьких.
Make me wish you were here. I'll be home for you.